Неймовірна фантазійна квітка, що зразу привертає увагу. Її пелюстки нагадують старовинну філігрань, але насправді це литий сплав із імітацією патини на позолоті. Серединка всипана сяючими стразами, а в центрі скло під сапфір. Має приємну вагу. Яскравий приклад того, як мода ХХ століття поєднала красу природи з масовим виробництвом, подарувавши нам вічну квітку у металі та склі. Застібка відома як Simple Tube або Barrel Catch. Широко використовувалась у 1960-70-х роках у біжутерії середнього рівня. Такі прикраси були доступними, але водночас наслідували антикварні зразки. Розкіш у щоденному житті. Це прагнення жінок поза часом.